Азокав ся загад. Ми дуже старанно тренуємося двічі на день, тому ввечері вже відчувається втома. Наш робочий день починається дуже рано, і годині о десятій вечора перед сном я відчуваю крепатуру у м'язах. Але всі розуміють, що ця робота є обов'язковою частиною підготовки до сезону, в якому ми хочемо досягти багато чого, пройти якомога далі в лізі чемпіонів і виграти чемпіонат України сьогодні. Ми були зосереджені на вправах, що розвивають м'язи всього тіла, щоб якомога швидше привести себе до ідеальної фізичної форми. Потім ми виконали багато тактичної роботи, що дуже важливо, так як вже завтра нам належить провести перший контрольний матч на зборі. Ми повинні працювати і розвиватися одночасно у всіх компонентах. Найголовніше, щоб і мене, і моїх товаришів по команді оминули травми. Тоді ми зможемо продовжувати в тому ж дусі і знову завоювати чемпіонство також кубок України, і нам буде до снаги пройти Манчестер Сіті в лізі чемпіонів. Також для мене, для динамівських хорватів та українців, для всіх із нас, хто братиме участь у чемпіонаті Європи цього літа, важливо підтримувати хорошу форму до самого кінця сезону. Так це так Und wichtigstes ist einfach viel zu machen und ho hoffentlich nicht verletz eine Verletzung zu bekommen.